Добрий день, любі наші діточки! Зараз пора року зима. І хоч холодно ще на вулиці, але ми маємо можливість посадити невеличкий город на підвіконні. Що ж для цього знадобиться? Давайте з вами пригадаємо. Так, правильно. Головне – це ґрунт. А що ще? Вірно, це вода. Що ще ви можете пригадати? Правильно, молодці, світло. А ще? Так, це тепло. І все це є в наявності і у нас, і у вас вдома. І так, починаємо.
Сьогодні ми з вами висадимо насіння червоного перцю і помідорів, зелених огірочків та салату. Також посадимо мікрозелень капусти, редиски, гороху, цибульку посадимо та квасолю.
Ось і посадили ми разом наш міні-город на підвіконні. А далі будемо разом з вами спостерігати, як ростуть наші овочі, як вони змінюються. І ми будемо чекати ваші фото, відео і малюночки ваших городів на підвіконні. Бажаємо вам, дітки, творчих успіхів! Дякуємо вам усім за увагу! До нових зустрічей!